Екскерівник управління фізичної культури, молоді та спорту Херсонської облдержадміністрації Віталій Вибранський, що втік наприкінці жовтня дві тисячі двадцять другого року з Херсона разом з поплічниками окупантів, наразі робить росіянам масажі та вчить їх ходити по цвяхах. І як держслужбовець обласного рангу, віце-президент Херсонської обласної організації Федерації боксу України, суддя національної категорії з боксу, політик, підприємець, громадський діяч, благодійник та навіть кореспондент дійшов до такого життя, розкажемо у відео медіаплатформи «Вгору». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео. У відкритих джерелах вдалося розшукати резюме Віталія Вибранського від двадцятого липня дві тисячі дев'ятого року. На той час він здобув дві вищих освіти в Херсонському державному аграрному університеті за фахом зооінженерія та менеджмент організації. І вказував, що вже має досвід роботи на тринадцятьох різних посадах. Збережемо ваш час та не будемо їх всіх перераховувати, але якщо вам цікаво, то ви можете перейти за посиланням в описі до відео на текстову версію матеріалу та ознайомитись з повним списком заслуг пана Віталія. Найбільше в переліку посад, які обіймав Віталій Вибранський, журналістів медіаплатформи «Вгору» здивувала згадка, що він працював старшим співробітником інформаційно-аналітичного центру Херсонської обласної організації «Комітет виборців України», а також редактором інтернет-видання «Політична Херсонщина». Адже наші колеги не змогли пригадати такого співробітника організації, та й редактором видання завжди вважали голову Херсонської обласної організації Комітету виборців України Дементія Білого. Дементій Білий підтвердив, що колись давно Вибранський дійсно працював в організації, був її волонтером, потім недовго журналістом на сайті «Політичної Херсонщини». З того часу з Вибранським більше не співпрацювали. На політичній арені Віталій Вибранський засвітився у дві тисячі двадцятому році. На місцевих виборах подавав свою кандидатуру в депутати обласної Херсонської міської ради від партії «Слуга народу». Разом з іншим кандидатом до міськради від цієї партії роздавав подарунки школярам свого округу, рекламував «Слуг народу» на власному каналі в YouTube. На той час Віталій Вибранський значився директором трьох громадських організацій: «Клуб «Боєць», «Спортивна молодь Антонівки», «Світ без кордонів», ще засновником і керівником благодійного фонду «Спортивний Херсон», здобував ХДУ третій рівень вищої освіти за програмою доктора філософії, був спортивним кореспондентом інформагенції «Херсонці». А в біографії вказував, що є безпартійним та тимчасово не працює.
До жодної ради херсонці Вибранського не обрали. Утім, невдовзі Вибранський отримав посаду в облдержадміністрації, став керівником управління фізичної культури, молоді та спорту ХОДА. За версією кількох херсонських видань, до призначення на керівну посаду людини, яка до цього не мала жодного досвіду роботи в державних органах, мав стосунок Юрій Соболевський. Він на виборах президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році був представником Володимира Зеленського в Херсонській області та Автономній Республіці Крим. Також керував обласним виборчим штабом. А з дві тисячі двадцятого року й донині Соболевський депутат Херсонської облради від партії «Слуга народу» та перший заступник голови, керівник виконавчого апарату Херсонської обласної ради. Соболевський не приховував своїх дружніх стосунків із Вибранським. Проте на питання журналістів медіаплатформи «Вгору» щодо причетності до призначення Вибранського на посаду, Юрій Соболевський відповів, що він не сприяв жодним чином цьому призначенню, бо не працював в обласній державній адміністрації. Мовляв, там своя кадрова політика, на яку обласна рада не має жодного впливу. Його призначення та звільнення пройшли для херсонців майже непомітно, без гучних скандалів, без кримінальних чи судових справ. Не відзначився він ні в спротиві російським загарбникам, проте й на співпрацю з ними нібито не пішов. Але коли окупанти оголосили евакуацію двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять другого року, Вибранський виїхав на лівий берег. Причини він оприлюднив у своїй сторінці в Інстаграм, начебто побоювався вуличних боїв за звільнення Херсона та те, що його будуть звинувачувати у зраді України. На той час виконувач обов'язків голови Херсонської обласної державної адміністрації Дмитро Бутрій уже заявив, що звільнив Вибранського через дивну поведінку. Очільник управління відмовився виїжджати на підконтрольну Україні територію, відсторонився своїх обов'язків, а на зв'язок виходив лише один раз, коли попросив доплату за роботу в окупації. Тобто держслужбовець просто зник. Так само Віталій Вибранський зник із власного каналу в YouTube. Останній запис про перший етап Кубка Херсона з вейкбордингу датовано червнем дві тисячі двадцять першого року. Його профіль у Facebook не просто закритий, а відсутній. Та й сторінка в Інстаграм, як виявилось, уже інша. Попередню, за словами самого Вибранського, хтось зламав перед його втечею з Херсона. Тепер колишній очільник управління фізичної культури, молоді та спорту Херсонської обласної державної адміністрації перебуває в Новоросійську Краснодарського краю Р Ф, робить росіянам масажі, водить їх в гори, вчить ходити по цвяхах та б'є в бубен. Така ось історія. Пишіть в коментарях, що вас в ній вразило найбільше, чи в біографії самого Віталія Вибранського. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» і ставте вподобайку цьому відео.